Ми це зараз в іншому потязі, і ось такий потяг. Тут уже іншого фасону сидіння, і навіть є м'які е, с- е, сидіння для стояння, місця для стояння, сидіння. Ось я їх показую. Місця для стояння м'які. Дуже цікава станція. Дуже цікаво. І такі держаки, щоб триматися. І посередині, щоб триматися. А над сидіннями нема, тільки посередині. Оце така стан... таке метро і такі станції. Бачите, щоб люди не висіли один над одним, але вони ширше, ніж у нас. Ширше, метро ширше. І такі сидіння. І люди там сидять, і такі петлі для тримання. Ось так. Ми виходимо? О,